Сьогодні у нас четвер, 12 січня 2023 року, 9 година 8 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, бидлоті показувати, хто є хто. Бо дуже складно бидлоті зрозуміти, що воровство, крадіжки, корупція колись повинна закінчитися в нашій країні. І вона закінчиться не завдяки алкоголікам, табакокурцям, наркоманам, а здоровим, здравомислящим людям, у котрих в пріоритеті сім'я, здоровий спосіб життя, ранкова зарядка, правильне харчування. 50. Це ж наскільки треба бути глупими людьми, щоб допомагати оцим мерзотникам, крадіям, держслужбовцям, забудовникам, корупціонерам будувати отакі незаконні новобудови, щоб мої діти, наші діти потім із-за них страдали.
Щоб вони йшли до школи або до садочка, їм казали: у нас немає місць. Бо якийсь муділа збудував три новобудови або чотири новобудови на кусочки землі в 20 соток. Я не побоюсь цього слова, це дебілоїд, котрий пропив свої мізки і намагається щось комусь довести. Так що робіть висновки. Так ж саме відбувається в садочку, таке ж саме відбувається в школі. І таке ж саме відбувається взагалі. Навіть на вулиці немає де дорогу перейти. Бо, порушуючи закон, ставлять машини навіть на пішохідному перехресті. А цим дармоїдам, отаким от, котрі ведуться на ці всі ігри олігархів, байдуже на це все. Бо їм щось пообіцяли, і вони сліпо в це вірять. Так що робіть, люди, висновки, хто хто, хто який приклад показує молоді, дітям, і хто впевнений у своїх діях, словах, вчинках, а хто телефонує комусь і питає, а що мені робить? Я можу привести приклад, але не хочу цих людей принижувати. Такі люди навіть в моїй родині є. Це, ну, приклад приведу. Це мій зять, моя сестра і так далі. Мій батько.